Доброго ранку, малята! Ми продовжуємо знайомитися з творчістю Василя Сухомлинського. Сьогодні я вам розповім казку «Білка та добра людина». В цій казці розповідається про куницю. Куниця – невеличкий хижак із подовженим гнучким тілом, короткими лапами, гострою мордочкою і довгим пухнастим хвостом. Куниці мають добрий слух, зір, нюх, і це їм забезпечує успішне полювання. Вона добре лазить по деревах, довгий хвіст слугує куниці за кермо, коли вона стрибає з гілки на гілку. Це дозволяє їй успішно переслідувати білок, за якими вона стрибає також на землю, користуючись хвостом як парашутом. А зараз прослухайте казку Василя Сухомлинського «Білка і добра людина». Йшла собі лісом добра людина, дивилася на трави і квіти ласкавими очима. Не наступила на квіти, бо помітила їх. Ось підійшла добра людина до високої сосни, побачила білочку. Білочка стрибала по гілках, а за нею гнався якийсь рудий звірок. Добра людина впізнала куницю. Це лютий білочин ворог. Ось-ось куниця наздожене білку і розірве своїми лютими пазурями. З жалем і болем у серці глянула добра людина на бідолаху. Побачила білочка очі доброї людини, плигнула з дерева і сіла їй на плече. А зла куниця втекла в темний ліс. Погладила добра людина білочку та й сказала: «Стрибай собі до свого дупла». Глянула білочка вдячно добрій людині в вічі і пострибала додому. А зараз дайте відповіді на запитання. Як поводила себе добра людина? Кого побачила людина на сосні? Що трапилось з білочкою? Як врятувала добра людина білочку? Молодці! Дітки, добро довго пам'ятається. Хто людям добра бажає, той і собі має. Добро, як сонечко, гріє. Будьте завжди радісними і добрими, і своє добро даруйте своїм рідним і друзям. До побачення!